Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі, браті і сестри, <clears throat> на носі Великий піст. Ми зараз з вами в періоді, який називається Сирною седмицею. Самі ці назви, які взяті не нами, а вони виражені в наших богослужбових книгах, як м'ясопусна неділя, як сирна неділя, говорять про те, що на що ми постимо і що нам не можна споживати. Многі люди кажуть, постимо набіло. Це так, як ми зараз проводимо сирну седмицю, вони, представляєте, так піст проводять. Подвига ніякого тут нема. Церква нагадує нам цим сирним тижнем про те, як людство жило до Ноя. Ми про це з вами вже говорили неодноразово. Коли постів не було, так як і зараз цього тижня нема постів, але людство вже взагалі не знало таке, що м'ясо можна їсти. Людство тільки природньо споживало їжу, тобто тваринного походження споживало, але тварин не вбивало, не робило вбивства. Пізніше, навіть коли Бог дозволив це, попустив після потопа, коли імунітет впав, екологія впала, то ще про ті часи ми говоримо, і сказав, ти будеш слабий чоловік, бери їж м'ясо. Але закріпив ще одну норму, яка нам нагадує постійно про це, що це є неправильно. Ми не маємо права їсти або пити кров, нікуди в страву додавати тваринного походження кров. Тобто і це нам Бог заборонив, дозволяючи саме м'ясо, що нагадує нам про те, що вбивство – це вже є погано, навіть тварин, які нам служать. Спочатку так не було. І от цей тиждень нагадує нам про цей ідеал. Ми з вами, браті і сестри, це повинні розуміти. І коли вступимо в піст, то цей такий маленький подвиг утримання від їжі тваринного характеру – це є дуже маленький подвиг порівняно з тим, що від нас хоче церква через піст. Це найменше, що ми можемо зробити, а ми деколи це не готові зробити. Та що деколи, будемо прямо казати, більшість людей, для них кажеться це великим подвигом. Але от, взираючи навіть на життя святителя Йоанна, навіть, ключове тут слово, він нам показує, як люди деякі жили постійно в пості. Постійно у них не було поняття жити поза постом. Святитель Іоанн, ми співали в Акафісті, не знав покоя на ложі. Тобто ніколи не спав лежачи. Спав пару годин і то сидячи. Це теж сон, є гріх такий, многоспання є. Ми в молитвах постійно молимося. Сон має теж мати міру, як і все в цьому світі. Всім можна користуватись, каже апостол Павел, но ніщо не повинно володіти мною. І сон тому має мати норму. В піст ми менше спимо.
Мало хто про це навіть знає і про це говорить, що і в сні треба постити. Пост, він все включає, всьому себе обмежує. Аскети, вони жили, кажу, от святитель Іоанн постійно так. У нас такої нема задачі, навіть Великий піст нам далеко до їхніх подвигів. Нам вже не кажеться, що ми не лягали піст спати або спали 2 години. Нам не про це йде мова, но менше слово ключове, ніж звично. Щоб ми відчули, що ми в піст і сон маємо. Менше їсти, категорію їжі. Раніше в древності, чому теж є пояснення сирного тижня, звідки він взявся, історичне. Це було за часів Юстиніана Великого, був такий імператор візантійський в V столітті. Це все формувалось, і чернецтво тоді формувалося майже в цей період, 4-5 століття. До того, коли церква була гонима, до Константина Великого, у нас не було такого інституту навіть як чернецтво. А це, що ми маємо зараз в богослужбовій практиці, звідти взято в основному. І постилися по-різному, тому що навіть Пасху святкували по-різному. Пам'ятаєте, ми говорили з вами, що одні святкували в календарну дату, а другі, так як ми, в неділю, яку вираховували. Потім ця практика друга була закріплена на Вселенському соборі першому і стала обов'язковою для всієї церкви. Але спочатку, і тому, якщо і Пасху по-різному святкували, то і 40 днів по-різному брали. І от в Західній церкві, у нас же проблема Західної церкви не обряд, а віра. Якби вони віру мали таку, як нашу, ми би обряд їм не міняли. Святитель Іоанн наш, він служив латинську месу, тільки ту нереформовану, теперішню, не теперішню. Він прямо одягався так на Заході, він був свого роду реформатор, теж як многі святі отці. І на Заході, наприклад, у них починається завжди піст великий в середу, завжди. Бо 40 днів, якщо порахувати до неділі, до Пасхи, то вийде завжди, що треба з середи починати. У нас не 40, у нас 42 і 7, 49. Ми про це постійно говоримо зараз. А раніше було ще, що і цей сирний тиждень включався туди. Чому? Тому що люди рахували, поки це ще не було встановлено чітко, що в суботу, неділю взагалі постити гріх. І вони тільки будні дні постили. Зараз це теж відображено в нашому уставі тим, що в будні дні строгіший завжди піст. В суботу, неділю послаблюється. Но практика взяла така, що ми не перериваємо його. А раніше переривали, і щоб восповнити суботи-неділі, брали сирний тиждень додатковий. Тобто навіть тоді молоко не їли, інші продукти, а потім при Юстиніані сказали, тоді цей тиждень буде як предтеча поста, цитую, І ми тільки м'ясо не будемо вкушати, бо вже многі привикли починати за 8 тижнів до Пасхи піст. Така була практика. Ми тепер 7 тижнів і один від м'яса. От, це так історично склалось, щоб ви розуміли, і в древності, коли це все формувалось, до чого я говорив, люди, коли постували, це означало до заходу сонця нічого не їсти. Так, сьогодні пости відображені на Сході у іудаїзмі, а у нас багато з юдаїзму взято зовнішнього, і в мусульман навіть. От у них, коли піст, вони, откуда така і анекдот, що Аллах не бачить уночі, тому вночі їмо. Але насправді це є той піст, який був колись в древності. Люди не їли не тому, що Бог не бачить, а тому, що в дневний час вони вважали, це є піст від усього утриматись. І їжа колись не ділилась на пісну, не пісну. Це пізніше вже розділили по калорійності, що тваринного походження їжа, вона впливає на наші гормони по-іншому. Це знову з монашеської вже практики провірено. А раніше, коли постували, то так як просто до вечора не їли, а вечором їли все. І м'ясне, і молочне. Це був піст. Ось. Тому сьогодні церква нас призиває подивитись, наприклад, великих святих, як святителя Йоанна, які постійно так жили. І в сні, і в молитві. Ми співали, непрестанно молився. Відвідував кожний день. Я свідчу вам, бо я там був і говорив з тими людьми, які його пам'ятають. Кожний день, не десь колись, не раз в тиждень. Нам би хоч раз в місяць. А він кожний день відвідував хворих в лікарнях, навіть тих, яких не знав. Шукав по прізвищах сербів, греків, бо знав, що вони православні, і йшов до них. І полегшував їм біль. Кожний день він відвідував сиротинець, який сам заснував. І з дітками-сиротами знаходив час, попри те, що він був постійний молитвенник, постійно в церкві, і попри те, що їв раз в день, постійно, не в Великий піст, постійно раз в день їв. Ось, а нам з вами маленький період, і то не так далеко, як він жив постійно, а хоч би в якійсь сотій мірі наблизитись. Но ми от думаємо, що саме тяжке – це відмовитись від їжі. Насправді треба в піст зовсім все поміняти, філософію поміняти, про що ми ще в неділю поговоримо, для чого піст даний, щоб підкреслити, що духовне вище фізичного. От, на якийсь період. Святі люди, коли в цей стан входили, вони з нього не хотіли виходити. І вони й не виходили, вони в ньому постійно перебували. А нам приклад, хоч трошки зайдіть в цей стан, трошки побудьте, трошки подивіться на цей світ іншими очима, не такими тілесними, як ви постійно дивитесь, а духовними очима. Отому з останнє ми звершили зараз, <clears throat> Акафіст цей соборний, Нараспів святителю Іоанну. Ми вже його будемо звершувати, представляєте собі, наступний раз, дасть Бог, якщо доживемо, аж перед його престольним праздником. Тому що в цьому році так вийшло, що Петровий піст буде починатись 1 липня, 2 липня праздник святителя Іоанна. А у нас до Петрового поста, це свята Чотиридесятниця до Пасхи, ми будемо молитися, інші служби у нас будуть. Завжди так традиційно. І після Пасхи ми теж молимося все Акафіст Воскресшому Христу. І от цей період і той період – це 100 днів рівно. 100 днів П'ятидесятниця після Пасхи, і тут 49. І один день береться ця неділя, яка буде. І так є 100 днів. Ми не будемо соборно молитись Акафіст святителю Іоанну. Останній раз, коли помолимося перед цим праздником, який в нього буде престольний в нашому храмі. Але подвиг його постійно будемо пам'ятати, і вдома келейно будемо читати йому акафісти в цей період. І будемо йому молитись, щоб хоч трошечки укріпив нас в силу волі, не боятись поста, не шкодувати себе, ходити особливо до церкви, особливо упражнятись в частому причасті, про що він приклад завжди показував і словом, і ділом. Особливо Великий піст, щоб в нас не було причин сказати, чому ні. Ось, і це треба буде робити мінімум раз в тиждень. Моє вам благословіння таке причащатись мінімум раз в тиждень у Великий піст. І хай святитель Іоанн нам в цьому допоможе. Амінь. Благоденственної.